Курс «П'ять кроків до здорового харчування» стартував у школах Вінниччини. Це освітня програма, створена за рекомендаціями ВООЗ. Учнів навчають, як формувати корисні харчові звички та дбати про своє здоров'я. У Барському ліцеї номер два дев'ятикласникам і десятикласникам вже провели перші заняття. Школярі дізналися, як збалансований раціон впливає на самопочуття, успішність і розвиток. З нами на зв'язку Сергій Федик, директор Барського ліцею номер два Барської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про цей.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть нам детальніше про цей курс та введення його в шкільну програму. Як курс «п'ять кроків до здорового харчування» змінить ставлення школярів?
Проект, це не курс, це проект Всесвітньої організації охорони здоров'я «п'ять кроків до здорового харчування». Чому він важливий? Це сучасна освітня ініціатива, спрямована на те, щоб кожна людина зрозуміла прості правила здорового харчування і могла застосовувати їх у повсякденному житті. Програма не пропонує складних підрахунків чи жорстких обмежень. Вона дає п'ять доступних кроків, які підходять для будь-якої родини, для будь-якої дитини, для будь-якого дорослого, незалежно від рівня доходу чи способу життя. Головна ідея – це здорове харчування, що, що це здорове харчування може бути простим. Воно складається з маленьких щоденних рішень, які в довгостроковій перспективі дають великий ефект. Які ж це саме п'ять кроків Всесвітньої організації охорони здоров'я? Перше, думаю, є, є більше їсти овочів і фруктів. Вони джерело клітковини, антиоксидантів і природних вітамінів. Зменшити споживання солі, контролювати її в домашніх стравах і уважно читати склад продуктів. Обмежити додані цукри, особливо в напоях, солодких йогуртах, магазинній випічці, які полюбляють діти. Обирати корисні жири, віддавати перевагу рослинним оліям, горіхам, рибі та повністю уникати трансжирів. І останнє – стежити за розміром порції і різноманітністю раціону. Тобто головне – баланс, основа здорового харчування.
Як відреагували учні на таке нововведення? Чи бачите зацікавленість школярів у темі здорового способу життя?
Ну, у нас вже відбулося дві зустрічі з Центром профілактики і контролю хвороб. Я дуже дякую Ігорю Анатолійовичу Матковському і його працівникам за гарні, прекрасні лекції, практичні заняття, які вони провели, зустрічі, які вони провели з нашими учнями. І діти дуже гарно сприйняли з моєї точки зору, і надіюся, що це дасть відповідний ефект в майбутньому.
Як у вашому ліцеї працюють над формуванням здорових харчових звичок? Чи є у школі, можливо, додаткові ініціативи, що доповнюють цей проєкт?
Розумієте, школа – це великий організм, це маленька держава, як я кажу. У нас завжди якісь проекти, якісь конкурси, якісь змагання. Дуже багато ми працюємо в різних напрямках роботи. Буквально кілька слів – це співпраця з закордонними навчальними закладами, це співпраця з вищими навчальними закладами, це в останній час дуже актуалізувалася волонтерська діяльність і з воїнами, і безпритульними тваринами волонтерська діяльність, і соціальним центром милосердя, тобто люди похилого віку, е, інші напрямки роботи, але останнім часом актуалізувалося і питання здорового харчування. Я не скажу, що це для нас нове, того що здоров'я зберігаюче, формування здорового зберігаючої компетентності в нас проходить на всіх уроках, проходить наскрізно через увесь освітній процес. Працюємо над цим і давно працюємо. Колись у нас був дуже гарний проект «Здорова дитина, щаслива родина». Ми впроваджували його, і зараз він продовжує впроваджуватися. Це і руханки, це і активності на перервах, це конкурси, змагання, це харчування, це робота на уроках, того що на кожному уроці вчителі проводять уроки так, щоб на кожному уроці була присутня здорова зберігаюча компетентність. І проводять уроки не лекції, а якісь практичні заняття, які корисні дітям, з точки зору, я зараз маю на увазі з точки зору здорового харчування. Вже відбулося дві зустрічі з працівниками Центру контролю і профілактики хвороб. Я ще раз дякую їм, їхнім працівникам відділу епідеміологічного нагляду і профілактики неінфекційних хвороб Ірині Мітічкіній, Інні Кудлаєнко, які провели гарні презентації для учнів дев'ятих і десятих класів у Барському ліцеї номер два, тобто у нас. Учні дізналися про те, чому різноманітне та збалансоване харчування є основою здоров'я, який правильний раціон впливає на самопочуття, розвиток і успішність у навчанні. Дітям пояснили важливість регулярного вживання овочів, фруктів, цільнозернових продуктів, білкових страв, наголошували на ролі чистої питної води та необхідності обмеження солодощів, солі і продуктів із вмістом трансжирів. Особлива увага приділялася тому, як формуються щоденні харчові звички. Дітям розповіли, як читати етикетки, розпізнавати прихований цукор, обирати більш корисні перекуси, планувати свій раціон і складати тарілку здорового харчування.
Учасники курсу отримали практичні поради, які легко застосовувати в повсякденному житті, від того розпочинати день із збалансованого сніданку і до того уникати шкідливих снеків і газованих напоїв. Це тільки перших два заняття. В майбутньому ми плануємо, що відбудуться заняття з батьками і з вчителями, які пропагують здоровий спосіб життя теж. Ми надіємося те, що діти гарно скажуть своє слово про те, що вони дізналися в різні, в різному вигляді, в вигляді презентацій, в вигляді, вигляді відео, як вони сприйняли цей курс і як результати цього сприйняття відображаються при харчуванні і дитини, і всієї родини, і домашньої, і шкільної.
Нагадайте нашим глядачам, наскільки важливо впроваджувати подібні освітні програми в школах і який результат ви очікуєте побачити через кілька років серед вихованців.
Я думаю, що в школах треба впроваджувати різноманітні програми, різноманітні курси. І я дуже коротко скажу, що наша мета в майбутньому мати здорову націю.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Нашим глядачам нагадаю, Сергій Федик, директор Барського ліцею номер два Барської міської ради, був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск.